Ніч, трухани та січ. Розглянемо таке аніме, під яке придумували новомодне слово сучасної мови, так званий сленг, який ґрунтується на мові британського імперіалізму, що протягом більшості свого існування був нічим іншим, як потягом столітніх страждань та планетарного грабунку та аморально-расового знищення. Воно трималося на брехні та безжальному лицемірстві, яке... Ладно, мене щось понесло. Я маю на увазі слово вайб. Тільки не перебільшуй з цим, бо все-таки комендантська година як-не як. Саме в цьому аніме ви закохаєтеся ненадовго в ніч та в неонові барви. Це аніме одне з перших, яке я подивився. Так, я відносно недавно почав дивитися аніме. І воно було одне з найбільш галасливих, коли воно виходило, а саме літом 2022 року, на рівні з Lycoris Recoil. До речі, якщо хочете, можу і про це аніме зняти наступне відео, тільки проявіть актив в коментарях, ну і далі по списку, я думаю, ви знаєте. І судячи з того, що буде скоро другий сезон, галас був доволі успішний, тож я його трохи передивився, тому розкажу, що це за фрукт. Тим більше це звичайна 12-серійка, а не 28-серійка.
一緒に遊んで るつもりだから 気 にしないで。
Тому не хвилюйся за мене.
ふーん。
Але зробимо маленький екскурс в історію, на цей раз хоч якась інформація з приводу цього є. Сама манга почала виходити доволі недавно. Ну як? Ну за каденції чинного президента уж точно. Капець, час минає, жесть. А саме в серпні 2019 року. А перед тим автор дебютував з мангою Ігіс у 2012 році. Трясця, це другий мангака серед моїх відео, який дебютував при каденції Януковича. Тому скажу, як у минулому відео. Думайте, що ми втратили. Вона вийшла, коли автору, його, до речі, звуть Котояма, було лише 20 років. А згодом виходить манга «Дешеві солодощі» або «Крамниця солодощів». Вона включає в собі 11 томів та виходила з 2014 року до 2018 року, тобто 5 років. Цю історію згодом екранізують, і це доволі хороше досягнення як для чотирьохрічного мангаки. І це аніме налічує сумарно 2 сезони. І про що ж воно? Це історія про невеличкий магазинчик солодощів, який має довгу історію, а саме 9 поколінь власників, та став, очевидно, сімейною справою. Але, незважаючи на це, останні роки не дуже популярний серед мас, і тим більше він не імпонує майбутньому його спадкоємцю Коконоїцу, який бажає будувати кар'єру мангаки, аніж продовжувати сімейну справу. І під кінець суперечки батька та сина щодо майбутнього крамниці приходить дівчина, яка доволі схожа на персонажа з його манг.
Дівчину звуть Шідаре Хотару, яка є дочкою власника найбільшого виробника солодощів в Японії, і вона дрочить на дивні для європейського розуміння змішування інгредієнтів.
でも私、も う好き な人がいるから。
Але у мене вже є коханий.
А, он воно як. А? Хто він? Хто він? Розкажи мені.
うん、それは。
Це
Ну ж бо, ну ж бо, не соромся.
私の好 きな人は。
людина, яку я люблю.
Хотару?
そう、私、ポッチ君が。
Так, це Почі. Якраз моєму смаку.
Невже? То значить, ти з цих? Який сюрприз?
Ну, як я вже згадував, в серпні 2019 року виходить манга «Поклик ночі». Цікавий факт. Назва – це джерельник на пісню від групи Creepy Nuts, яка згодом стала ендінгом до аніме-адаптації. Сама манга вже не виходить та закінчилася на 20-му томі 24 січня 2024 року.
На деяких фото вона перевдягається.
あんま じ っとり見られると 恥ずかしいです。
Коли ви на них так витріщаєтесь, мені стає ніяково.
お疲れ様です、ヤモリ様。
Добрий вечір, Яморі.
Аніме створювала студія Liden Films, які мали досвід над екранізацією таких манг, як «Токійські месники» та «Берсерк». І про що ж саме аніме? Історія починається з того, що парубок по імені Яморі виходить зі свого дому, щоб погуляти самотньо містом. Він гойдається на качелі, ходить вулицями та взагалом робить те, що роблять люди вдень, окрім ходіння в магазини і подібні речі, які працюють тільки вдень. Не забуваємо те, що йому як-не-як 14 років, він навчається другий рік в середній школі, та йому не дуже зрозуміле відчуття закоханості та романтичні стосунки як такі. Також у нього погано зі сном, через що він почав нічне життя, через що, очевидно, страждає і денне. І під час такої прогулянки він помічає автомат для купівлі банок з напоями.
あ、お酒 買ってる。
О, купуєш щось випити?
いいな
Непогано.
Чекай-но. Скільки тобі? Ти якось не схожий на 20-річного.
Трясця, це ще хто? Але важливіше я. Ні, мене дехто попросив взяти. Я переплутав. Просто через неуважність. Ну, мені пора.
Гадаєш, що зможеш мене обдурити, злочинцю?
Це не те, що ви подумали, присягаюся.
Його зустрічає Назуна. Вона вирішує не здавати його поліції, натомість веде його до свого будинку. Не переймайтеся, нічого такого вона не буде робити. Вони просто будуть лежати на одному футоні. Так, лежати з незнайомою напівголою людиною на одному футоні, в цьому нічого такого немає. І коли Яморі вже засинає, дивачка з вулиці відсмоктує у нього кров, не переймайтеся. Ми та головний герой дізнаємося, що вона вампір, і протягом аніме він запалюється ідеєю стати вампіром. А щоб ним стати, недостатньо просто укусу. Потрібно, щоб людина, яка хоче ним стати, закохалася в вампіра. І суть цього аніме саме в цьому. І так, це аніме підпадає під жанр романтика. Маленька ремарка, я збираю на світильник, щоб записувати своє обличчя в хорошій якості. Хто має змогу, можете мені задонатити. Посилання в описі. Тепер плюси та мінуси цього аніме. Як зазначав мій колега Mike TVUA, оповідання тут нерівномірне. Розвиток, слава Богу, є у персонажів, але часто різкий та без внутрішнього конфлікту. Персонажі прозрівають одномоментно, але взагалом сюжет непоганий, хоча нічого такого немає. Посередньо, грубо кажучи. Візуал, як ви помічали, з футажів дуже хороший. Я гадаю, фанатам манги зайшло, бо все-таки манга в більшості свому чорно-біла. А тут бамц, стільки градієнтів, відтінків рожевого, синього, фіолетового і так далі. Помаранчевих ще не вистачає.